Вітаю, вітаю! І сьогодні спіймаємо буффало скажене око. Отже, Лон Стар, заходимо в місії, нам спочатку говорять, що потрібно зробити ліску-невидимку із бороди, яку потрібно виловити. Нам їх треба 5 штук. Щоб виловити цю бороду, можна використовувати як матчеве вудилище, фідерку, спінінг. Я спінінгом її ловлю, зацепи швидко робляться. Отже, підходимо на місточок до скупчення трави і просто кидаємо в любе місце, щоб зробити зачеп. Тут інколи може всяке сміття приходити, ви ще можете виконати завдання по очиснику цього озера. Але заздалегідь попіклуйтесь про те, щоб у вас в рюкзаку було як мінімум 5 вільних місць для цієї бороди. Тому що якщо місця не буде, ви не зможете цю бороду взяти, вам прийдеться її викидати. Потім виходити з локації, вичищати свій рюкзак, звільняти місце. Отже, стоїмо тут, кидаємо в це латаття і витягуємо всю нашу цю бороду. Вона ловиться дуже швидко. Робите зачеп, тягнете потихеньку і витягуєте. Ось борода з бур'яном. І ми зробили цю першу частину місії, переходимо, значить, до наших вудок і цю ліску вішаємо. До речі, цей буффало до 6 кг, тому подивіться, щоб ваша вудочка витримувала такі навантаження. В мене можете подивитися, що за вудка, яку катушку використовую. Гачок 1,0, глибина 216 см. Я спочатку поставила 180, потім 200, гралася з глибиною, але вивела б, в результаті 216. Отже, нам пишуть, монстр живе посередині озера, бла-бла-бла, харчується в основному рано, ввечері, вдень. Ми будемо ловити вдень, в пік сонячної погоди, в 12-13:00. Отже, ловити ми будемо тут, посередині озера, як нам кажуть на інформації по рибі. Перемотуємось вперед на пік, шукаємо сонячну погоду. Глибина 216, наживка тісто. Він також йде на манку і на горох, здається, ще. І гачок 1,0. Я спочатку пробувала на 4, на 8, в мене нічого не вийшло. Потім взяла більший гачок і на 1,0 він вчепився майже швидко. Коли робите глибину 216 см, поплавок лежить на воді. Це не страшно. Нам головне, щоб він взявся. Те, що поплавок лежить і глибина там менше, чим ми виставили, нічого. Він все одно взявся.
І ще не забувайте про фрикціон. Я свій спустила майже в половину, хоча у мене вудка, здається, на 6 кг чи на 5,5, котушка на 5. Буфало в мене прийшов на 5,8, але тут ліска, здається, дуже маленьке навантаження витримує. Ну ось, 5806, не топовий, хоча не дивилась, може, на якесь місце і зайшла. Все, місія виконана. Мітку я вам також в кінці відео залишу. Користуйтесь, отримуйте задоволення від рибалки, виловлюйте всіх риб, які вам подобаються, які не подобаються, також виловлюйте, отримуйте за них всякі плюшки, подарунки. Дякую, що зі мною, дякую за перегляд. Всім па-па!